Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. І знову сумного: фанатський рух київського «Динамо» поніс ще одну втрату. У бою під Бахмутом загинув Максим Максименко, позивний «Аякс», боєць 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Вічна пам'ять відважному герою України, назавжди в строю, пам'ятаємо і пишаємося, сказано у повідомленні столичного клубу. Приєднуємося. Міжнародна федерація фехтування не допустила до участі у змаганнях олімпійських чемпіонок з Російської Федерації Софію Познякову, Яну Єгорян, Софію Велику і Ольгу Нікітіну, а також Ібрагімова, Решетнікова та багатьох інших перспективних сильних спортсменів. Хоча свого часу організація допустила росіян і білорусів до змагань ще до рішення Міжнародного олімпійського комітету, яке викликало різку реакцію з боку багатьох країн, і вони стали відмовлятися від міжнародних турнірів. Зокрема, змагання скасували через росіян у Данії та Польщі. Рада директорів Міжнародної мотоциклетної федерації провела засідання у Мадриді, де вкотре висловила співчуття та солідарність з усіма, хто постраждав у результаті російського вторгнення в Україну, і знову підтвердила своє рішення, ухвалені на позачерговому засіданні 5 березня минулого року про недопуск до змагань росіян та білорусів. Угорська національна асоціація ковзанярського спорту оголосила про те, що відмовилася від проведення чемпіонату Європи з фігурного катання та танців на льоду, який мав відбутися у січні 2024 року. Мотив – тривала війна по сусідству в Україні, яка спричинила негативний відбиток на економіку і цінами на енергоносії, які суттєво впливають на ковзанярський спорт. Російський дитячо-юнацький клуб «Дачний» видалив свою емблему зі сторінки. Вона стала плагіатом лого колишнього футбольного клубу «Дніпро». Представники команди Санкт-Петербурга скопіювали все, окрім назви клубу, просто змінивши букви. Наразі сторінка «Дачного» має такий вигляд. Система ВАР буде запроваджена на усіх матчах донецького «Шахтаря» та спортивного клубу «Дніпро-1» до кінця поточного сезону чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу. Подібне рішення було ухвалене на засіданні комісії з визначення матчів для застосування системи ВАР. При цьому дніпровці отримуватимуть її на безоплатній основі за кошт Української асоціації футболу. Що стосується гірників, то клуб надіслав запити на ВАР до УПЛ, отримавши відповідь, що це буде виконано за умови отримання оплати за послуги з боку «Шахтаря» та відповідних листів згоди від клубів господарів. Натомість системи ВАР ще не було у матчі спортивного клубу «Дніпро-1» та Олександрії, який у четвер, 11 травня, догравали в Ужгороді. Свого часу він був зупинений на 9-й хвилині через повітряну тривогу. На жаль, і в третій зустрічі поспіль за участі дніпровців не обійшлося без скандалу, який був спровокований суддівською помилкою на користь підопічних Олександра Кучера. Суперники розпочали доволі потужно і вже у дебюті гри обмінялися гострими моментами. Спочатку на потужний удар Олександрійця Мірошниченка зреагував Рибак, а за хвилину вже на протилежному боці поля колега з амплуа останнього Микита Шевченко парирував постріл Піхальонка. А на екваторі першого тайму рефері поставив дуже сумнівний пенальті у ворота гостей, після чого сталася сварка, за підсумками якої з поля були вилучені головний тренер Олександрії Руслан Ротань і представник дніпровців Вадим Комардін. Далі Довбик влучно пробив з 11-метрової позначки до честі гостей. Вже за 4 хвилини вони поновили рівновагу, коли Ковалець головою замкнув подачу зі штрафного. Апофеоз зустрічі прийшовся на її закінчення. Спочатку Танковський наодинці не зміг пробити Шевченка. У відповідь після подібної спроби Мустафаєва для воріт спортклубівців все завершилося кутовим. Втім, найреальнішу загрозу вирвати перемогу для дніпровців втратив Когут, з пострілом якого з близької відстані впорався воротар олександрійців. У підсумку нічия 1-1, яка посунула нашу команду на другий рядок турнірної таблиці, відставання від лідера, у якій від донецького «Шахтаря» складає 2 очки. Зі здобутками повернулися вихованці комунального позашкільного навчального закладу міська спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву Дніпровської міської ради з чемпіонату України сучасного п'ятиборства серед дорослих, молоді, юніорів, юнаків та дівчат, який був присвячений пам'яті загиблих захисників України і завершився у Києві. Артем Рибак в індивідуальному та командному заліках став бронзовим призером у віковій категорії Ю-19. Окрім цього, він виграв змагання на полосі перешкод. Бронзова медаль в командній першості серед юнаків до 13 років і у Лук'яна Русіна. Дві бронзові нагороди у Владислава Редванського серед дорослих в особистому заліку та в команді разом з Гордієм Березняковим та Артемом Рибкою. 18 медалей різного гатунку привезли представники Дніпропетровської області з Чернігова, де фінішував чемпіонат України з тенісу настільного серед молоді 2004 року народження та молодших. Три золоті відзнаки в колекції Микити Завади в чоловічій і змішаній парах та в команді разом з Олегом Реготуном, Володимиром Буриловим і Володимиром Сорокіним. Двічі срібними призерами ставали Олександра Новохацька і Дар'я Ковальова у жіночій парі та в команді разом з Олесею Ліфановою. Микита Завада був другим в одиночному розряді. Подібний здобуток і в Олега Реготуна та Володимира Бурилова у чоловічій парі. Останній бронзовий призер в індивідуальному заліку. Іван Демченко, Олег Гавришко та Павло Плакущий були третіми у командному. Окрім цього, Олег Реготун та Володимир Бурилов виконали норматив майстрів спорту України. Вихованка дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради Єлизавета Патрижна стала переможницею відкритого всеукраїнського рейтингового турніру з тхеквондо ВТФ Кубок Любарта 2023, який відбувся у місті Луцьку. Срібні медалі вибороли її колеги по навчальному закладу Арсеній Насібян, Денис Малащук, Даніл Малащук та Микола Берест.
Вихованка першої дитячо-юнацької спортивної школи Нікополя Софія Басанська завоювала золоту медаль на міжнародному турнірі з художньої гімнастики у польському місті Вроцлаві. Ще дві нагороди подібного гатунку здобули на міжнародних змаганнях в Естонії Allies Cup 2023 сестри Інеса та Каміла Кравченки, які також навчаються у цій школі. Пара дніпровських спортсменів В'ячеслав Мальцев та Камелія Кадаєва стали володарями бронзової нагороди у віковій категорії до 14 років чемпіонату світу з бальних танців, який приймало англійське місто Блекпул. І на закінчення випуску про приємне: у сім'ї тренера Академії футбольного клубу «Дніпро», відомого у минулому футболіста, який встиг пограти на найвищому рівні, Дмитра Гордієнка та його дружини Наталії, народилася трійня – дві дівчинки і один хлопчик. Наразі подружжя вже має п'ятеро діточок. Наші вітання з побажаннями перемоги Україні і миру у нашій державі, здоров'я і щастя батькам та малечі, і нехай у них все буде добре. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.